Це моя улюблена зручна подача суші. Готується легше, ніж роли, а на смак та сама Філадельфія з лососем. Я готую бургер в двох варіантах. Всі шари в обох бургерах будуть однакові, різниця лише в оболонці, норі чи рисовийпапір. А ти вже обери, який тобі подобається більше. Отже, нам знадобиться готовий рис для суші, слабосолений лосось, авокадо, свіжий огірок, сир Філадельфія, смажений кунжут та норі або рисовийпапір. На норі лист викладаю кульку рису та розпластую її невеличку подушечку товщиною десь в 1 см. А рисовийпапір я опускаю повністю у воду, після чого він стане м'яким та еластичним, і формую на ньому такі самі шари начинки. Викладаю шар Філадельфії, потім слабосолений лосось. До речі, рецепт його приготування є в мене на каналі, як і рецепт рису для суші. Лінки можеш забрати під цим відео. Лососю та Філадельфії я не шкодую, бо так бургер буде ще смачнішим. Далі посипаю смаженим кунжутом. Його іноді сама досмажую на сковорідці, бо в магазині він буває сируватим. Далі викладаю авокадо та свіжий огірок. І формую шапочку з рису, такого ж діаметру та висоти, як ми робили нижню частину бургера. Готовий рис для суші має бути липким, тому працювати з ним потрібно буде вологими руками. Тримай поруч мисочку з водою для рук, щоб на всіх етапах роботи з ним тобі було зручно їх зволожити. Ну і саме відповідальний момент – це запаковка. Норі листочок змочую водичкою та по колу щільно загортаю бургер, але без сили, щоб не порвати лист. Далі роблю другий шар оболонки для міцності бургера та насиченості його смаку. Щільно його загортаю та розгладжую. Пам'ятаємо, що рис всередині липкий, тому розрізати бургер потрібно мокрим ножем, щоб не порвати його та не розмазати начинку. І ось так він виглядає в розрізі. Бургер з рисовим папером потребує більше делікатності та обережності. Папір липкий та еластичний, його легко порвати, тому дій обережно, але впевнено. Поступово загортаю куточки по колу і трішки натягую їх, щоб бургер тримав форму. І так само роблю другий шар для міцності. Занурюю повністю лист у воду та даю йому розм'якнути хвилинки дві. Загортаю бургер та розгладжую його.
Цей бургер я обсмажую на сковорідці. Додаю трішки оливкової олії та смажу до золотавої скоринки з обох сторін. Знову використовую мокрий ніж, щоб не пошкодити начинку при розрізі. Та ось такий результат у мене вийшов. Подавай з соєвим соусом, васабі та імбирем, або додай власні улюблені інгредієнти. Грайся зі смаками і насолоджуйся кожним шматочком. Смачного!